Мій догляд за волоссям. В цьому відео покажу, якими засобами я користуюся і якими розчісками. Погнали! Так, почнемо, напевно, з шампуній. Користуюся на даний момент тільки двома. Перший, він майже в мене закінчився. Це ось такий від Mini Me Kids Beauty. Мені подобається його запах з кокосом. Він зволожуючий і для моєї шкіри голови ідеально підходить, тому що вона в мене доволі суха. Другий шампунь, який теж більш-менш мені підходить зараз, це ось такий від Ziaja, Ziaja. Просто це бренд, який я не знаю, як вимовити. Мені подобається його запах винограду якогось. І з цієї ж лінійки зараз я користуюся ось таким кондиціонером. Так, це, та, напевно, це кондиціонер. Ось такий самий запах, як і в шампуню, і просто він мені підходить ідеально. Взагалі, маски, кондиціонери я завжди міняю, шампуні також, і нема такого, що в мене є один шампунь, і я ним користуюся постійно. Ні, завжди щось різне. Далі усілякі пшикалки після миття. Є ось така штука 15 в одному, його можна замовити в інтернеті, я купувала в салоні. Я, напевно, такий вже купую втретє, він мені подобається. Після нього волосся таке блискуче, ставлю лайк. І термозахист для волосся. До речі, я його купувала в Єва. Ось такий купую вдруге. Не знаю, допомагає чи ні, але волосся не випадає, за це лайк. Ну і далі розчісочки для волосся. Користуюся ось такою, і ще є в іншому кольорі з Аврора. Я не пам'ятаю, скільки вони коштували, напевно, десь 100 гривень, і вона мені ідеально підходить. Мені подобається, що її легко мити. Я мию, до речі, розчіски раз в тиждень, це важливо. Дівчата, хлопчики, усі. Коротше, миємо розчісочки свої. Як я сушу волосся? Спочатку я його сушу на такому середньому режимі, звичайним феном, дайсонів, на жаль, в мене нема. І потім досушую холодним повітрям, тоді моє волосся перестає електризуватися і все круто. На цьому загалом все. Ось такі мої прості правила, нічого такого надзвичайного нема. Ось таке у нас відео вийшло. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!